Цікава математика додавання. Подивись на малюнок, яка історія тут могла відбутися. Цю історію можна записати у вигляді числового виразу. Тобто 4 додати 2 дорівнює 6. Я підготувала для тебе декілька числових виразів. Давай прочитаємо їх разом. 2 додати 7 дорівнює 9. 3 додати 4 дорівнює 7. 5 додати 5 дорівнює 10. 1 додати 7 дорівнює 8. Спробуй тепер самостійно прочитати вирази. Ось іще один вираз. 4 додати 5 дорівнює 9. Давай його намалюємо. Я буду малювати крапками, а тобі як зручно. Отже, в першій хмаринці 4 крапочки, в другій хмаринці 5 крапочок. Ставимо знак додати. 4 додати 5 дорівнює. Загальні хмарці ставимо 9 крапочок. А тепер, будь ласка, придумай самостійно історію, що могло тут відбутися. Можливо, це буде історія про літаки, а може про квіточки чи про цукерки. Чекаю від тебе цікавих історій. До нових зустрічей. Бувай!